Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні у нас філіжанка без теми. Буде розповідати про те, про що вважає за потрібне вам розповісти. Так, хтось готуйтесь, грошенята будете приймати. Ну, це якась зароблена сума грошей, це не те, що там зненацька десь візьметься не звідкіля. Готуйтесь до новин, які вам не будуть подобатись, якесь ІПСО буде розганятись, тож, будь ласка, дуже-дуже поважайте себе, бо почнеться оце от кум, сват, брат розповів, це точно стовідсоткова взагалі правда, але така стовідсоткова, що одні питання бачу. Ну, взагалі не треба дуже там звертати увагу на ту стовідсоткову правду. Так, чий тут чоловік? Чекайте, що це він таке? Ой, вибачте, тут чийсь трикутник. Тут якась ситуація, дивіться. Але така, що це не про е, любовний трикутник, воно мені виглядає, а це як чиїсь думки буде вам розповідати та ще й нав'язувати. Десь когось наслухався, десь там, знаєте, от сподобалось, як людина питання е, розкриває. Але, ну, людина просто, це, знаєте, як людина так працює, це от просто так розглядає, так, може, це ведучого якогось там наслухався, і щось там від себе додає, і якось від себе там розуміє цю ситуацію. Ви аж брови зводите, що ти, що це ти таке мені розповідаєш? Де це ти узяв? Будете прояснювати ситуацію з цим чоловіком, що це він вам взагалі от нам, намотує на голову. Це може бути і хтось з сусідів. Для когось з дівчат десь у вас тут є сусід, який, от як вас бачить, він кидає все, аби вас не пропустити, <laughs> аби ви хоч хвильку, але затримались біля нього. Так ви йому подобаєтесь, така ви жіночка гарна, так він вас нахваляє і іншим сусідам, і своїй жінці. А вона, дівчата, ховайтесь від неї, вона незадоволена тим, що ви йому так, аж так подобаєтесь.
Хоча ви ніяких йому натяків нічого не даєте. Ви просто собі ходите то, то додому, то там десь там виходите з дому. Ну, таке. Так, що стосується загальних питань по, ну, скажімо, громада, скажімо, наприклад, там сусіди з будинку, щось буде вирішене, щось люди, от я бачу, що гуртом очікують певного вирішення, і воно буде зроблене. Що стосується робота соціуму. Так, ну новини взагалі тут буде, тут як, як війна новинами йде. Тут такі, знаєте, півні літають один темніше іншого. Тож не дуже, не дуже звертайте увагу на ті новини, які будуть розганяти в цей день. Взагалі, якщо п'єте каву і бачите десь у собі, у себе в каві чорного півня, то знайте, що новини будуть, ну, такі неприємні. Але ж будьте уважні, бо не всі, не в усі такі новини треба вірити. двадцять шосте число, розгойдування нервової системи показане. Це, знаєте, як щось заплановане на двадцять шосте. Щось, що буде так, страхи людей вмикати. Звертаю увагу. А після нього таке світле, все гарне, добре. Потім цікаве якесь виконання, але його мені, так, знаєте, ну, як прикривають. Воно буде цікаве багатьом людям, воно буде пов'язане з грошима, як розкриється якась ситуація стосовно чоловіка, ну, викриють якогось чоловіка. Хоча був впевнений, що взагалі він, ну, от, знаєте, як всім виглядає таким гарним, таким, ну, просто от немає взагалі до нього питань. Він вважав, що він взагалі весь світ свій собі в карм-, в кишеню вже вклав і все добре. Викриється якась ситуація.
Десь він на карандаші, на олівці, вибачте. Хтось так мені посміхається тут, людина така задоволена, чоловік. Зустрів жінку, вихваляється їй чимсь, результатом, якимсь результатом. Десь він питання вирішив, і просто от людина щаслива. Потім для когось з вас п'ятнадцяте число чи п'ятнадцять діб найближчих будете вирішувати, знаєте, от така складна якась ситуація, з кимсь треба спілкуватися, але вам складно це спілкування дається. Підтримку будете мати від чоловіка, як радитись з ним будете, як підказки, які, якісь його будете, ну, як відпрацьовувати. Угу. Для когось з чоловіків, це може бути хтось з вашої родини, цікавий період настає. Людина, знаєте, як для себе відкриває період можливостей. Те, що буде робити, якісь дві справи найближчі, от найважливіші для нього справи. Ви будете знати до подробиць, і ви будете, знаєте, як в підтримку в цій ситуації, не втручаючись, але в підтримку. Якось, знаєте, от коли час від часу людина з вами радиться, але все самотужки робить. Ой, тут жінка якась біжить, і за нею чоловік, і хапає її от за плаття ззаду. Я щось, чекайте, а що це тут? Ану, миємо руки зараз, приберемо. Хай вона втече. Да, щось у нього недобре обличчя. От зараз так розкрила трошки ситуацію. Ану, її ми розкриємо. Там грошей стосується, як, знаєте, обікрасти.
Угу. Будьте дуже уважні. І дивіться, темний час доби показаний, тож там, де ходите, намагайтесь просто до настання темряви повернутись додому, чи де ви там буваєте, щоб не потрапити в таку ситуацію. Найближчі дні. А скільки днів? Трійка. Трійка для когось дев'ять. Не знаю, для кого трійка, а для кого дев'ять, але ж просто будьте обережні, будь ласка. Раз, ну, нам же показала в філіжанках, краще ми з вами будемо уважні до, ці, до такої підказочки. Задоволений чоловік наполяг, наполягає на своєму, і у нього щось виходить. Знаєте, як накопичення ресурсу. Десь він ситуацію як відстояв для себе. Це теж може бути ситуація, знаєте, з кимсь з вашої родини. Так, далі дивлюсь, що стосується родини, сім'ї. Мені тут показаний чоловік. Зараз хвилинку дайте я. Що це у нього як? Що він тут приховує? Ідею свою якусь приховує. Непогана, вона світла ідея, просто він запалився тією ідеєю. Він щось... Угу. Стосовно жінки він якесь виконання планує. Але не хоче розкривати, радіти будете, не треба, хай, хай вже вибачає, що я взбовкнула трошки зайвого, нічого. Я ж багато і не розповіла. Так, жінка тут з новинами, з якимись своїми думками, будете розглядати ці думки до перемоги. Ну, щось там собі влаштуєте гарно, добре влаштуєте. Це якась маленька локальна ваша перемога. У справах, у домашніх справах. Ну, наприклад, як це може бути? Якийсь там рецепт буде ділитись, людина щось зготувала і дуже сподобалось, і буде вам розповідати, щоб ви теж користувались, бо воно там таке, знаєте, цікаве.
Ну, або якось інакше, може там, знаєте, як підтримати своє здоров'я, якісь там поради чи ще щось. Непогане щось, щось таке, знаєте, новиною, але, ну, от, знаєте, людина так а, радіє з того, що може з вами таким поділитись. Так, ну тут, тут просто спілкування, багато його буде в родині, е, навіть з сусідами якесь спілкування, як біля будинку стоїте щось там. Е, ну, таке, воно веселе, непогане таке. Так, давайте, що тут ще? Так, думки. Ой, не розганяйте в собі там страхів, будь ласка, бережіть себе. Питання е, е, хвилююче буде, от чоловік та жінка між собою емоційно щось будуть вирішувати, воно буде вирішене, навіть два питання тут буде, будуть вирішені. Для когось є тут підказочка, що <clears throat> є третя людина, третя зайва от у цих стосунках. Через цю третю людину, ким завгодно може бути, може бути хтось з родини, може бути чужа людина. Через цю третю людину хвилюються між собою, не можуть домовитись люди. Як пересварить просто людей. Потім трошки між собою там розберуться, але ж це, ці найближчі дні це буде, знаєте, складно, це буде, ну, для когось навіть люди будуть вважати, що все, це вже неможливо буде між собою спілкуватись. У когось затягується питання, чоловік тут дуже засмучений затягуванням питання. Йому треба, щоб це як з жінкою вирішення питання затягується. Йому треба, щоб ця ситуація як хвилею підхопила цю жінку, і щоб жінка щось зробила так, як йому хочеться. А воно затягується.
Але воно вирішиться добре, тож хай собі там робиться так, як слід. Ну, знаєте, це як, може, якщо там швидко, може, не було б того результату, який я бачу, до якого призведе. А от якщо от так от воно неспішно, то його більш ретельно розгледіти можна і краще зробити. Багато такого, що будете між собою там з кимсь спілкуватись, якісь ідеї розглядати. Я просто не буду на цьому довго затримувати вашу увагу, тут нічого такого. І багато для кого оце приємно озвучувати, на цьому я і закінчу. Заспокоєння, внутрішнє заспокоєння буде е, за, е, і, ну от, за людину. Там, де були у вас хвилювання, якось ситуація буде прояснюватись, і ви заспокоїтесь. Навіть, знаєте, покращиться настрій. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного-гарного дня. Хай все буде як умога краще, як більш за все потрібно вам. І обов'язково будьте здорові, будьте щасливі і будьте людиною, яка себе береже та своїх рідних, близьких, і отримує це все навзаєм. Хай вас теж бережуть. Побачимось, всім пока.